Прем'єр-міністр Шмигаль вже 4 роки на своєму посту. І це рекорд серед усіх його попередників. Довше на цій посаді не тримався ніхто за всю історію цієї посади. Сьогодні розглянемо його пресконференцію, на якій він повідомив дуже багато цікавої і корисної інформації. Було обговорено питання оборони країни, пенсії, зарплати, допомоги від США, українські біженці, польський кордон, розмінування територій, скільки збитків усього було завдано Україні війною, яку розпочала Росія, ну і багато інших питань. Тож, про що нам розповів Шмигаль? Пресконференція тривала 2 години і була доволі таки насиченою. Тут ми розглянемо ключові і цікаві моменти з короткою аналітикою сказаного. Шмигаль поділив виступ на умовні блоки, теми. Тож ми також це зробимо. Перша тема – це бюджет України. Дефіцит бюджету складає 20%, а це 37 мільярдів доларів. Але 17,3 мільярдів Кабмін очікує, що ми отримаємо від партнерів, зокрема ЄС. 1,7 трильйонів гривень з бюджету йде на армію. І ці кошти збираємо ми, тобто Україна, за рахунок збору податків та інших платежів. Інша ж частина бюджету надходить від партнерів, і ця частина вже розподіляється на інші видатки бюджету. До того ж, прем'єр запевнив, що у нас спостерігається збільшення ВВП на 5%. І враховуючи війну і всі складові цієї війни, і всі складнощі, які з цим пов'язані, це неймовірно. Було також сказано, що соціальні виплати затримуватись не будуть. Цього не було допущено і не буде. Мова, зокрема, про зарплати і пенсії. Наступним блоком, а власне темою, є конфіскація заморожених російських активів. Наразі на Заході наявні 300 мільярдів доларів російських активів, які потрібно конфіскувати. Найбільша сума знаходиться у Бельгії. Це близько 200 мільярдів. Наразі розробляються механізми конфіскації цих коштів. З Бельгією, до речі, через значну суму працюють окремо. У Європі зараз є повна готовність, за словами Шмигаля, використовувати заморожені доходи від цих активів. І буде відповідна міжнародна група з конфіскації, щоб узгодити різні правові інструменти та механізми самої конфіскації.
Та те, як взагалі використовувати ці кошти. Але те, що ми їх візьмемо, це 100%. Наступний блок – це посилення обороноздатності. За словами Шмигаля, Україна здатна виготовляти більше як 1 мільйон дронів. А напередодні Зеленський заявляв про мільйон, тобто що він очікує цей рік мільйон дронів. І це вражає. Він запевнив, що 50% коштів має бути для закупок озброєнь в Україні, щоб підтримати економіку. Але тут є, звісно, і ризики, коли може активізуватись кумівство і різні схеми, коли через тих чи інших виробників можуть відмиватись кошти. Тому за цим повинні уважно стежити наші правоохоронці. Тобто Україна потроху переключається на внутрішню розробку і виготовлення зброї, зокрема і у кооперації із західними партнерами. Не всі виробництва, звісно, будуть публічними, не про всі буде відомо, і це логічно, щоб по них потім просто елементарно не прилетіло. Іншою темою було питання фортифікації і оборонних рубежів. Уряд виділив понад 20 мільярдів гривень цьогоріч на оборону. Міноборони отримало 3 мільярди, 16 же мільярдів отримали обласні держадміністрації. І зараз перелічимо, скільки отримає кожна адміністрація. Так, зокрема, 4 мільярди було виділено для Харківської адміністрації. І це логічно. Окупанти хочуть вийти на Куп'янськ, де є стратегічна залізниця, і взагалі ця розв'язка дозволила б їм в подальшому успішно наступати на всю Харківську область. Ну і, звісно, на сам Харків. Тож оборона на цій ділянці фронту надважлива. Єдине, не розумію, чому цього не робили раніше. Ну, хіба що вони про це мовчали і втиху працювали. 1,8 мільярдів виділено для Сумської адміністрації, 1,5 для Волинської, 1,5 для Одеської. По 1,3 мільярди гривень було виділено для Запорізької і Херсонської. І, відповідно, 1,2 виділено на Донецьку і 1,1 мільярда на Київську. Шмигаль заявляє про те, що мова зараз йде про якісні бетонні фортифікації. Тобто оборона буде посиленою, такою, як це було у росіян перед контрнаступом наших військ влітку минулого року. І я скажу вам, чому так. Чому саме зараз взялися за таке серйозне фортифікування Сходу і Півдня. Раніше наші могли не будувати такі потужні фортифікації, сподіваючись на успішний контрнаступ. І це логічно. Для чого вам в тилу мати такі потужні фортифікації далеко від лінії фронту, якщо ви просуваєтесь далеко вперед, як це було, до прикладу, з Харківською чи Херсонською операцією?
Подібні потужні захисні рубежі глибоко в тилу були б недоцільними. Однак зараз, коли противник збирається серйозно наступати, ба більше, він навіть вже веде серйозний наступ, починаючи з осені минулого року, то в такому разі оборонні рубежі варті б того, щоб на них витрачалось стільки грошей і вони були побудовані. Але чи означає це поступове підведення до замороження конфлікту? Створення чогось на кшталт лінії розмежування, як це було на Донбасі? Ну, це питання відкрите. Я не виключаю цього, але і не стверджую. Тому що заморожений конфлікт для України дуже і дуже невигідний. Скоріш за всього, ці оборонні рубежі збудуються, ну, по-перше, дійсно, щоб не допустити подальше просування ворога. А по-друге, так як Україна поки не планує в найближчому майбутньому наступів, наші війська будуть під серйозним захистом з такими рубежами, що збереже безліч безцінних життів наших солдат. І допоки ми чекаємо нових потужних поставок зброї, наші солдати будуть надійно захищені, як і нашій території від подальшого просування ворога. І пам'ятаєте, я вам раніше говорив, що Сирський буде головнокомандувачем оборони. Так ось, це воно і є. Так як поки щодо наступу немає ніякої звістки. Зараз без зброї, по суті, нормальної зброї, нормальних поставок, наступ не має сенсу. Ну, або ми чогось не знаємо і зараз готується якийсь дуже хитромудрий план з наступу. Подивимось, але у будь-якому разі Сирський вже, як я і говорив, стає поступово головнокомандувачем оборони. Було також проговорено про морські порти. Україна вже практично досягла позначки в 30 мільйонів тонн продукції, яка поїхала після того, як Росія вийшла із зернової угоди. Це стало можливим завдяки героїчним діям військових, які топили і продовжують топити російські військові кораблі. Шмигаль також говорив про польські блокади на кордоні та повернення українців додому із-за кордону. До речі, про блокування на кордоні прем'єр спростував інформацію, яку роздмухують телеграм-канали про блокування, мовляв, нібито якоїсь військової техніки. Він заявляє, що військова техніка, а також гуманітарна допомога без проблем йдуть в Україну. Не зафіксовано жодного випадку блокування таких вантажів. Він також справедливо підмітив, що резонансу набувають тільки негативні речі, але про позитивні моменти також варто говорити. Це він сказав у контексті сприяння та допомоги польської поліції, коли це необхідно, до прикладу, в термінових і важливих справах, які час від часу трапляються на кордоні.
Також він говорив про розмінування. 18 тисяч квадратних метрів розміновано, очищено та повернено в економіку. За словами прем'єра, ще минулого року цифра непридатних, замінованих та забруднених різними речовинами земель складала 174 тисячі територій. 174 тисячі квадратних метрів території. Ці землі є заміновані чи забруднені незірвавшимися снарядами, ну або іншими речовинами, пов'язаними з воєнними діями. І зараз ця цифра небезпечних непридатних земель зменшилась і складає 156 тисяч квадратних метрів. Розмова також велась щодо вступу України в ЄС. Чекаємо на переговорну рамку щодо вступу в ЄС та чекаємо на початок, власне ж, самих переговорів. Всі рекомендації щодо змін законодавства та інші нюанси, необхідні для вступу України, за словами прем'єра, виконані. Шмигаль також анонсував скорочення державного апарату. Міністерство планується скоротити на третину, скорочення торкнеться державних службовців. І цьогоріч вже 20 тисяч вакансій державної служби було скорочено від початку року. Міністерств, за словами Шмигаля, повинно бути максимум 15-16. Він вважає, що це оптимальна кількість. Але він не називав, які саме міністерства повинні залишитись, щоб не розкривати деталей. Загалом анонсовані реформи всієї державної служби по типу «Дія для держслужбовців» та інше. І насамкінець він вшанував наших воїнів та подякував усім захисникам за свою службу. Далі були питання від журналістів, і тут теж не менш цікаві речі. 86 нових скважин газу Укргазвидобування пробурив в Україні минулого року. Це щодо питання забезпеченості нашої держави власним газом. Україна повністю забезпечує свої потреби у газі своїми силами, своїм газом. Стосовно транзиту російського газу, прем'єр запевнив, що переговори з Росією вести ми не будемо і, відповідно, продовжувати контракти на транзит. Але якщо Європа буде потребувати цього транзиту, то Україна продовжуватиме цей транзит. Хоча з цього приводу є вже позиція Європи. Зокрема, єврокомісара з питань енергетики Кадрі Сімсон, яка заявила, що Європейський Союз має намір позбутися російського газу не пізніше, як до 27-го року. Про це вона заявила на засіданні Ради ЄС на рівні міністрів. Наразі газом, який йде транзитом через Україну з Росії, найбільше користуються Австрія, Словаччина та Чехія. І якщо Європа повністю відмовиться від газу, для Москви це буде означати колосальні витрати і відсутність джерел для фінансування їхніх варварських воєн.
Шмигаль також заявив, що наша газотранспортна система не пропаде у разі припинення транзиту. Мовляв, у нас є власні варіанти, як нею користуватись для наших потреб. Важливе питання піднято прем'єром щодо допомоги Україні від Польщі. І, як це не парадоксально, скільки допомогла Україна, власне, самій Польщі. Так ось, він згадав, що 9 квітня 2022 року у Варшаві була проведена конференція Stand Up for Ukraine для збору коштів на допомогу Україні. Там було зібрано понад 10,1 мільярдів євро, з яких частина мала бути призначена Україні. Однак Україна отримала нуль. Також на конференції донорів для допомоги Україні 5 травня 2022 року також у Варшаві було зібрано 6 мільярдів євро. Україна отримала також нуль. Ці кошти пішли Польщі. Крім цього, 2 мільярди євро Польща отримала від Європейського інвестиційного банку за договором про надання позики польським містам, які приймають українських біженців. 0,6 мільярда євро Польща отримала від Єврокомісії у рамках виплати 3,5 мільярдів євро країнам-членам ЄС у тих регіонах, де допомагають українським біженцям. Крім цього, 2,3 мільярда євро сплатили за 22-23 рік українські підприємці з податків і єдиних внесків у польський бюджет. Польща ж використала лише 1,1 мільярдів євро на підтримку, освіту і соціальну допомогу українським біженцям. Тому, якщо хтось у Польщі буде вам закидати, що ви живете тут за їхні податки, згадайте слова нашого прем'єра, що українці не тільки не витратили жодного польського злотого, а ще й сплатили великі, великі надлишки у бюджет Польщі. Та й сама Єврокомісія виділила на це немалі кошти для Польщі. І це відкриті дані, до речі, з польської статистики. Думаю, така ситуація по всій Європі, що для цих країн вигода від українських біженців більша, ніж збитки. До того ж, 4 мільярдів євро вже перераховано грошей українцями зі своїх банківських карток в магазинах та інше. І це все залишилось у польській економіці. 48,4 тисячі підприємств зареєстрували українці в Польщі за час повномасштабної війни, що оплатяться значні податки у польський бюджет. За інформацією ж експертів, українці і Україна вплинули на ВВП Польщі від 1 до 3% росту економіки. І це значні цифри, враховуючи, що ріст нашого власного ВВП склав 5%, що є теж немало, враховуючи війну.
Шмигаль відповів також, скільки шкоди завдано війною. Сума збитків за оцінками Світового банку від війни складає 499 мільярдів доларів. Тобто навіть передача нам заморожених 300 мільярдів російських активів і доходів від них у вигляді процентів не покриє нам цю суму. Тому Росії, а вірніше, можливо, того, що від неї залишиться за результатами розпочатої нею війни, прийдеться ще довго виплачувати нам репарації. Говорили також і про мобілізацію. Близько 700 тисяч людей у нас зараз заброньовані. Шмигаль зазначив, що мобілізація – це непросто, адже 8 працюючих мають утримувати одну людину, яка воює. Якщо співвідношення ж менше, то немає спроможності утримувати армію. Тому розглядається можливість відстрочки тим, хто сплачує значні податки. Це якщо коротко. Далі було питання про американську допомогу. Чи зможе український бюджет вижити без цієї допомоги? 37 мільярдів ми очікуємо від партнерів, щоб закрити дефіцит бюджету. І найбільша сума очікується від ЄС – 18 мільярдів доларів. 5,4 мільярди очікується у вигляді кредиту від МВФ. 11,8 мільярдів доларів ми очікуємо від США. І ця сума поки що стоїть у американському законопроекті. Фінансові випробування, за словами Шмигаля, ми витримаємо. Це не проблема. Але зараз найважливіше – це підтримка зброєю від Америки. Сума, на яку закладена на рівні 50 мільярдів доларів з тих грошей, які ж нам, власне, і обіцяють. І ці 50 мільярдів не прийдуть в Україну у вигляді грошей. Ні. Ці суми осядуть в Америці. Їхні заводи отримають роботу, економіка буде зростати, а ми, у свою чергу, отримаємо найнеобхідніше у цей для нас час – зброю. Крім того, ми очікуємо допомоги від Норвегії та Японії. Японія дуже сильно допомогла нам, і це відмітив Шмигаль. Вона надала нам 2 мільярди доларів наприкінці минулого року та на початку цього року, коли спостерігались вже оці коливання з американською допомогою. І крім цього, ми також ще очікуємо додаткові 2,5 мільярди доларів від Норвегії і Японії цього року. Інші ж країни також підтримують, але суми там вимірюються сотнями мільйонів доларів. Тож прем'єр запевнив, що в березні квартально ми закриємо бюджетні недостатки, але американська допомога важлива не лише на перший квартал цього року, а і на весь бюджетний рік. Шмигаль також згадав про мільйони тонн імпортованої продукції з Росії і мільярди євро, які Росія на цьому заробляє. Взагалі, за словами Шмигаля, імпорт російської продукції в Європу тільки виріс. І з цим треба щось Євросоюзу, власне, робити, про що і зауважує європейцям наша влада.
Шмигаль згадав також за вибори на окупованих територіях України, вибори президента так званої Росії. Але це не серйозно, тому це навіть не обговорюємо. Ці вибори ніхто у світі з пристойних країн, з цивілізованих країн не визнає. В принципі, були ще деякі питання, але загалом суть основного ми розкрили. Підписуйтесь, ставте лайки та бережіть себе.